Якщо описувати одним словом, то це happy.
Місце, де тебе почують, зрозуміють і підтримають. Жіноче місце сили або ж просто місце, де ти happy. Нещодавно в Чернігові розпочав свою роботу жіночий хаб, розташований на Ремзаводі.
Концепція нашого хабу така, що жінки самі зголошуються, проявляють свою ініціативу і зголошуються проводити якийсь тематичний захід. І ми або погоджуємося, або там, не знаю, якось відмовляємо. І всі жінки, які тут проводять, це їх власна ініціатива, і вони, це роблять безкоштовно.
Зустрічі з дієтологом, сесію психолога, розмови з професіоналами про актуальні теми та ще чимало цікавих і корисних івентів. Це все відбувається тут, у жіночому хабі. Зазвичай у щоденному розкладі діяльності осередку по кілька занять на різні теми, які проводять різноманітні спікери. Наприклад, під час нашого візиту тут відбувалась лекція з жіночого здоров'я.
Розклад в нас завжди на сторінці в Інстаграм. І там вже в сторіс можна зареєструватись на наші заходи. У нас є якісь вже постійні заходи, і вони закриті. Це, наприклад, англійська з нуля, яка проходить по середах. Була можливість, люди зареєструвались, тепер це вже як постійно. В нас є закритий захід, це майстерня можливостей, де ми навчаємо жінок, як ставити цілі, як працювати з фінансовими своїми можливостями.
Важлива умова для участі в івентах – реєстрація на захід, адже охочих, зізнається адміністраторка, чимало. Усі заходи в хабі безкоштовні, а для матусь, які на час тренінгу не мають з ким залишити малечу, тут працює дитяча кімната.
Ми плануємо в цьому році розвиватися більш з такими постійними заходами, як групи підтримки, якісь заходи, які будуть поглиблювати відношення і покращувати зі своїм тілом, да, кожної жінки, для того, щоб наша стресостійкість покращувалася, для того, щоб ми були, щасливіші.
Хаб розпочав свою роботу в листопаді 2023 року. У створення цього жіночого простору, зізнається адміністраторка Наталія Силенок, вкладено чимало сил. Утім, спостерігаючи за результатом, команда розуміє, що виконана робота не була марною.
Нам пощастило, що дружня організація «Еліас», вони співпрацювали вже з латвійською організацією «Марта», яка допомагає жінкам, які страждають від насильства. І в співпраці з організацією «Марта», з організацією «Еліас», з латвійським урядом ми змогли створити цей жіночий хаб. Тому що така була ідея, і тут знайшлось таке класне місце, і знайшлись волонтери, і фінансові можливості, і це такий продукт спільноти.
Кожен вклав щось своє. Це місце, де жінки можуть бути підтримані, почуті, де кожна може бути собою.